Говорять фанати «Динамо Київ». Ласкаво просимо на наш канал новин, де ми пропонуємо вам найсвіжішу інформацію про клуб. Сьогодні у нас є цікаві новини про можливе повернення гравця, якого дуже люблять уболівальники. Журналіст і коментатор Ігор Циганик в ефірі програми «Циган Лив» розповів про ймовірність повернення Андрія Ярмоленка в київське «Динамо». Давайте дослідимо ці деталі та обговоримо вплив, який це може мати на команду. Залишайтеся з нами. У програмі «Циган Лив» журналіст і коментатор Ігор Циганик зробив інтригуючу заяву про майбутнє Андрія Ярмоленка. Він заявив, що з вірогідністю вісімдесят п'ять відсотків Ярмоленко повернеться в київське «Динамо» наступного літа. Поки ми не маємо детальної інформації про причини цієї заяви, Циганик виглядає впевнено у своїй думці. Андрій Ярмоленко – ім'я прозивне для вболівальників київського «Динамо». Він успішно попрацював у клубі, перш ніж перейти до інших команд. Його можливе повернення принесе команді не лише цінний досвід і навички, а й емоційний зв'язок із уболівальниками, які ним захоплюються, хоча офіційного підтвердження поки немає. Слова Ігоря Циганика вселяють надію на вболівальників київського «Динамо». Можливість повернення Андрія Ярмоленка в клуб наступного літа – це те, чим всі раді. Це було б особливе воз'єднання між гравцем і командою, яка бачила, як він зростав і виділявся. Ми продовжуватимемо уважно стежити за цією ситуацією та надамо подальші оновлення, щойно отримаємо більше інформації. Тим часом київські вболівальники можуть мріяти про повернення Ярмоленка у синьо-білі ю кей.